Як надійно приварити між собою дві круглі металеві труби? Буває так, що під фермою ферма має зверху круглу трубу, і ферма має круглу трубу, і вам потрібно приварити дві круглі труби. Звичайно, якщо ви професійний сварщик, для вас це не проблема. Але для тих, хто не зовсім добре вміє варити і хоче, щоб його вузловий момент був міцним та надійним, ми можемо запропонувати вам альтернативу, це за допомогою металевого швелера вісім сантиметрів, вісімдесят міліметрів. Один металевий швелер ставите сюди і проварюєте його в цьому моменті. У вас виходить рівна площина. І другий металевий швелер ви ставите на ферму, але вже знизу. Тоді у вас виходить рівна площина до рівної площини. В такому варіанті у вас, ви робите провар в цьому місці, точечний провар, в цьому місці точечний провар. І два швелера з'єднуєте між собою. Такий вузловий момент у вас буде міцним і надійним. Кого цікавлять склади, зерносховища, ангари, Львівська область, місто Борислав. Будуємо разом.